Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на черзі кар'єра за гравця, кар'єра за Андрія Танка. У нас сьогодні дуже цікавий буде випуск, тому що у нас сьогодні Євро, старт нового сезону. І все ж таки залишається він в Динамо, чи ми переходимо кудись далі. Зараз ми про це все дізнаємось. Поїхали! Ну, і в нас перший матч проти Венгрії. Я гадаю, що ми цей матч розрахуємо, зіграємо точно з іспанцями і, можливо, з Ісландією. Ну, там буде вже видно. Ну, у нас дуже гарний склад: Лунін, Зінченко, Ракицький, Матвієнко, Тимчик, Циганков, Степаненко, Сидорчук, Судаков, Мудрик і Танк. один нуль. Матвієнко на п'ятдесят першій хвилині забиває. Супер, один нуль виграємо. Ну, цю гру також розраховуємо. У нас що, Судаков зліва тепер. Нема у нас... У нас три зміни. Трубін на воротах, Судаков зліва замість Мудрика, Бондаренко замість Судакова виходить і Караваєв вийшов замість Тимчика. Таким складом, що ми два три. Судаков вириває якраз перемогу для нашої команди. Ось як завершується сезон для нашої команди. Чемпіоншип друга позиція, Emirates F A Cup третій раунд, Carabao Cup третій раунд. Тобто <laughs> не дуже гарно ми в кубках виступили. Саме цікаве, залишаємось в Динамо чи переходимо в якийсь з цих клубів. Звісно ж, що Андрій Танк залишається в Динамо, тому що ми вийшли в А П Л, потрібно себе там спробувати. Там, можливо, вийдемо навіть в Єврокубки якісь і далі будемо дивитися. І так, він залишився в Динамо, будемо легендою клубу, можливо. Буде видно це все. А в нас зараз на черзі гра проти Іспанії. Іспанія, яка на другій сходинці, ми ще можемо вийти з першої сходинки. Ну що ж, один нуль програємо. Добре, танк проходить. І в дальню туди. Але як, як? Не такий шанс, блін. І пробити сюди, сюди. Танк зрівнює рахунок. І ми зараз виходимо на першу сходинку, повертаємось на неї. сімдесят п'ята хвилина, один один, добре, фу, видихаємо поки що. Побігли, побігли, побігли. І тут Шапаренко сюди, сюди, два один, два один. От що значить танк виходить, робить результат. Гол і гольова проти Іспанії. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні. Блін. Мората зрівнює рахунок два два. Ну, але тут прогавили. Добре. Добре, Шапаренко, але що ти зробив? Грати, дограти. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Забор. Ні-ні-ні. Добре. Добре, виграти. Блядь, ні-ні-ні. Речина. Віддати, віддати. І тут в одне сюди.
В одне. Добре. Танк. Танк. І в дальній танк. Як ти не забив? Ну, друзі, ми попадаємо на Німеччину. Ну, могли ми отримати Польщу, Німеччину або Голландію. Отримаємо Німеччину. Не самий приємний суперник. Фух, поїхали. Матч проти Німеччини. Хм-хм. Дивіться, за ким варто понаблюдати в сьогоднішньому матчі. А... Ну, оці передачі, ну, воно єлі летить, а він оце викручує. Ну, ну зачем таке робити? Е, блін, пацани, вам все рівно, що то таке потрібно. А, так, спокійно, на, на, звісно ж, на нас фолили. Добре, добре. І вдалі сюди, сюди, танк, танк, забиває німцям. Сюди. На Циганкова. Циганков, ну зроби щось. Ну, ну не, не, не це ж, ну що ти хотів цим зробити, я не розумію. І в дальню туди його, ну, я вже бачив його там. Як прибрали захисника, ну просто неймовірно. О, тут супер. І в дальню, в дальню, в дальню сюди, два нуль, два нуль, сидіти. Сидіти, німці. Німеччина просто зараз буде декласована збірною UKRAINE. Тільки б не пропустити. Ні-ні-ні, ні, оці фінти з десятого дивізіону, оставте їх собі. два нуль. Дубль танка, і Україна перемагає Німеччину. Взагалі супер. Бомба. Краще не придумаєш. Бельгія перемагає Польщу три один, Україна перемагає Німеччину два нуль, Португалія поступається Голландії один два і Франція поступається Іспанії два три. І з ким ми граємо в полуфіналі? З Бельгією? Ну, навіть не знаю. Побачим, побачим.
Побачим, побачим.
Так, матч проти Бельгії, полуфінал. Матч за вихід у фінал чемпіонату Європи. І вони, вони дотик, як, як не забиває танк. Блін, його ліва нога, це, ну, потрібно, мабуть, вікфут трішки підтягнути. Добре, відіграли, понюхав. І в дальню, в дальню з правої ти. З правої в дальню ти не, не, ну як? Добре. Сюда, я до останнього не вірив, що він там пройде. Куртуа, нюхай! Гравець київського «Динамо» виводить в полуфіналі збірну UKRAINE вперед. Сюди. Ні-ні-ні-ні, Опенду, тримати, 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 хлопці. Блокуй, блокуй.
Ну, блін, на сорок... Ну, звісно, ну на такій хвилині, ну все залітає. Ну, добре, проходимо. Проходимо. А що це? А що це ти робиш? О, ти забиваєш, ти забиваєш, правильно, сюди. Фу. два один. Відразу ж, відразу вийшли на поле і виходимо вперед. Отут я взагалі, ну, я, блін. А ось тобі прикол. А ось тобі прикол, Куртуа, тварь. Мудрик. Ви бачили так носочком туди, як в міні-футболі так. Пум, бемс і є. Скільки ждав, ждав, але вона є. Дивіться, але що робить Судаков? Але що він робить своїми передачами? В дальній спорт. На чотири! чотири один. Але що робить Судаков в цьому матчі? Це просто неймовірно, які передачі віддає хлопчик. Ай. Туди відправляємо Бельгію на Брюссель. Добре, добре, віддаємо. І, і бити, бити, бити. Він це заслужив. Він заслужив цей гол. Своїми передачами, своєю грою він заслужив це. п'ять один. Не бачу Бельгію. Все ж таки в фіналі гратимемо проти Голландії. Не вийшло у нас виявити з іспанцями, хто є кращий. Ну, все рівно. І на фінал у нас виходить Трубін, центр поля, захист, Попов, Матвієнко, справа Караваєв, зліва Зінченко. В центрі Шепелєв, Сидорчук, Циганков справа, Мудрик зліва, Бондаренко виходить, не Судаков. Ну, до речі, я здивований рішенням Реброва, чому він випустив Шепелєва, не поставив Бондаренка опорником, а Судакова тю. Дивно. Фінал. Фінал EURO. Україна проти Голландії. А він бачить того? А що ще бачить Михайло? Михайло все бачить. Бачу Циганкова. А Циганков бачить удар. Знову, знову, блін, та що ж таке? І сюди. І удар. І сюди, і сюди, Бондаренко. Ось навіщо. Ребров щось знав, щось знав. один нуль на тринадцятій хвилині, на чотирнадцятій хвилині забиває гол Бондаренко після пасу танка. Із-за меж штрафного. У-у-у. Там бачу, сам, саменький. Ай-яй-яй-яй.
Трішки пригальмує. Бондаренко на Мудрика. Мудрик! Мудрик! Як ти не забиваєш? Це, це взагалі як було? Це, це нереально. Щас два нуль і взагалі все, ну, на, на цигарочки сидим. О, ну тут взагалі тут така мала куча, давай ще. І <clears throat> не дали нормально вдарити. Циганков, віддай! І з лівої, і штанга, ні, ні, ну блін, ну, ну що так не везе в фіналі нашому нападникові? І в нас на сорок шостій хвилині не залітає, а якщо б вони б це били, блін, залетіло б там таке, і от двох би штанг би пішло. А якщо так, і Мудрик, і Бондаренко дубль буде, ні, врата. Він голкіпер суперника дуже добре сьогодні грає. Ось так от Ван Тіджі. Я не можу, ну який шанс уже. Блін, йому потрібно ліву ногу. Одна хвилина, дотримати її, дотримати. Витримати. Ні. Ні, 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 ні. Добре. Спокійно тут. Попов. Трубін. Максимально винеси, винеси просто, винеси. Ох, йо-моє. Має тільки що чуть серце не стало. Але, друзі, збірна UKRAINE чемпіон Європи. Сюда! Завдяки голу Бондаренка. Бомба. Ну і давайте, давайте, цей, цей прекрасний момент, щоб нам медалі дали, там все, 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 та, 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 скоріше. Дивіться, як радіють наші хлопці. Та й так нагородження. Ляпота. Да. <clears throat> Трофей, звісно, не отой, не офіційний. Турнір також. Але що маємо, то маємо. Взагалі, все одно приємно. І... І... Сюди. один нуль. Перший трофей в кар'єрі танка, який важливий, зразу міжнародний. А за клуб, звісно, ще немає, але, але все ще попереду. Ці матчі мені не цікаві. Так, наступний матч, знову на заміну виходимо. Ну, ці матчі нам не цікаві, три нуль. Взагалі супер. Так, у нас зараз за перше місце, я так розумію, так. Ну, напевно, так, там ще Валенсія щось може, і танк вже в основі. Шапаренко вісімдесятого рейтингу вже. Ну, програємо, ну, але танк забиває, все добре. Так, у нас перший матч в А П Л і зразу матч проти Челсі. І Олександр Шовковський вирішує випустити танка на п'ятдесят дев'ятій хвилині при рахунку нуль нуль. Це якийсь новий нападник? Когось купили? Надо зайти подивитися. Дебют в А П Л. Ух, це оформлення. Це вообще взагалі бомба. Так, от тут уже буде цікаво, дивіться.
Нічого собі цікаво, я тільки вийшов, ми зразу пропускаємо. Це що таке? Віддати на Ярмоленка спокійно. Шапа. І з лівої, ай, захисник заблокував. Але що тут? Так, знову. А нікому не треба віддавати. І в дальню бити сюди. один один на вісімдесятій хвилині танк зрівнює рахунок. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, спокійно. Бущан на місці. Добре, добре. Ні-ні-ні-ні, іди в дупу. В дупу йди. І в дальню лівою, лівою, лівою забиває, лівою. На дев'яносто другій хвилині, на останній доданій забиває танк гол Челсі. За збірну не виходило, але це дуже важливий м'яч за команду. Фу, красота. Фу, дебютний матч. На вісімдесятій, на дев'яностій хвилині. За десять хвилин танк зробив різницю. Так, матч проти Борнмута, але я хотів подивитись, то у нас там, можливо, хтось новий є. Бущан був, якийсь центральний захисник, вісімнадцять років, шістдесят сім рейтинг, непогано. Кордоба щось теж новеньке, теж вісімнадцять років, шістдесят сім. А, о, ось він, двадцять років, сімдесят рейтинг, ну, таки непогано. Таки непогано, але він сидить під танком, це вже для нього не дуже добре. Взагалі, що там у нас, хто вилетів, хто прилетів. Тобто в першому турі була тільки одна нічия, це Лестер з Брайтоном один один зіграли, а всі інші команди виграли або програли. Ну добре, в нас гра проти Борнмута, Динамо Київ Борнмут, але дивіться, яке оформлення просто. М-м-м. Ага, прогавили? Прогавили? Це був не Забарний. А в дальній так, о! Зверху було написано гравець, за яким варто слідкувати. І що? І він це доводить. <laughs> Дивіться, як Забарний дивився на це, на момент удару. Це просто, ну, це, ну, це бомба. Це хто? Фрідерікс. Ну що, машина? Ой. Скеля в воротах просто стоїть. Дивіться, ну тут уже цікаво, тому що це не цей, це не команди чемпіоншипа, тут уже команди, які, блін, борються. А якби це так чудово закінчити? Сюда, два нуль, два нуль. Але який там пас віддав Ярмоленко? Це не автогол був, це не Забарний забив. Ні-ні-ні, не Забарний. Андрієвський забиває. Але все. Ярмоленко. Опа. Забарний. Ой, яка передача на Шапаренка. Шапаренко з льоту. З льоту. Ух ти, я не на ту сторону подивився. Але. Шапаренко. Ярмоленко. Ай! чотири нуль. І наша легенда забиває. Але навіс такий просто черпаком туди. Шапаренко між до двох виграє.
І туди його! Туди його ніхто не зустрічав. А даремно, даремно це було. Фу, Борнмут виносимо п'ять нуль. Це шанс, шанс уже. Виходить. А, ну це вже, це вже людина б'є, як ми били за збірну UKRAINE в фіналі. Ну, але свисток п'ять нуль, будь ласка. Карабао Кап нам не, не цікавий взагалі. Але один нуль перемагаємо, Шапаренко забиває. Так, матч проти Ньюкасла. Давайте зіграємо матч проти Ньюкасла. Це буде останній матч в цьому випуску. Матч третього туру А П Л, матч проти Сорок. Граємо на виїзді. Що в нас з Трівелою? Уй, небезпечно. Добре, добре, встиг, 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 встиг. І тут як вчили в дальню, так, але голкіпер. Ти попа. Шапаренко взагалі, дивіться, що робить Шапаренко, що робить Поуп. Танк. А дивіться, що робить. Що він робить? Забиває те, що вміє найкраще робити. Але тут просто... І в дальній, туди його, сюди. Сидить, сидить він. два нуль. Точніше нуль два. Фу, полетіли. О, це дуже погано. Гордон на Морату. Мората з лівої Бущан. Кого випускають Барнес? Ні. Ну ні, ну, ну блін. Ну як він нас перевисив в цьому повітрі? На Шапаренка, Шапаренко. А бити? Добре. Ну, атаку завершили ударом, це вже... О, нашого ветеранчика вже. Шапаренко. Удар. Як він тащить? Тут треба на індивідуальних скілах. Оп-оп. І туди в дальню. Так ти падло. Так, три хвилини. Все. Один-два. Важко, але перемагаємо. Доволі таки непогано набираємо свій ход. Ну, і в нас останній. Що вже, хтось хоче нас взяти? Чотири команди вже всі. Монца, Лестер, знову таки Аталанта і Байер Леверкузен. Ого, оце вже цікаво. Давайте просто по максимуму за Байера, там буде видно просто. Ну, поки Динамо нікого так, ну, начебто Шапаренка ніхто не цей не хоче купити. Так, і що в нас виходить? Хтось пішов, хтось прийшов. Якийсь новий хлопчик приїхав, так? Я його начебто не бачу. шістдесят шість, двадцять років. Нікого ми не втратили, але нікого не підписали. Добре. Так, наступна гра у нас буде з Манчестер Сіті, але це вже буде в наступному випуску. Ну, ось так ми провели цей випуск, виграли EURO за збірну UKRAINE, почали непогано доволі таки в А П Л. Якщо вам подобається ця кар'єра за гравця, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі, що ми будемо далі робити. Чи будемо ставати легендою Динамо, чи, можливо, стоїть кудись далі перейти і спробувати себе в новому чемпіонаті. Пишіть, я все читаю. Скоро побачимось. Всього вам найкращого, бережіть себе.